Кам'яні джунглі міста зовсім не дружні. Будь-яка людина в будь-який момент може бути наражена на небезпеку. Можливо, навіть смертельну. Не всі знають про це. Багато хто живе в безтурботному невіданні, поки суворі випробування не наздоженуть їх у самий невідповідний момент. Так сталося і з милою бабусею на ім'я Галина Семенівна. Не підозрюючи про небезпеку, вона зупинилася біля перехрестя, обмірковуючи свої плани. Завдання по купівлі трьох літрів молока було виконано успішно, і треба було вирішити, що робити далі. Вибір виявився невеликим. Або повернутись додому і тріпати нерви дідові, або перейти через дорогу і піти тріпати нерви старій подрузі. Як нещасна антилопа, захопившись поїданням трави, не помічає появу лева, так і Галина Семенівна проспала появу Васяна. Погляд хижака, що чіпляє жертву, разом з адідасом і кепочкою качечка, красномовно говорили про те, що Васян ідейний гопник. Гроза під'їзду, поверху і навіть двору, якщо мамка штани не випере і буде в чому вийти на вулицю. Ні, він не збирався нападати на бідну бабцю. Його не цікавив ні її порожній гаманець, ні старий кнопковий мобільник. Все було набагато гірше. Васян збирався творити добро. Послухавши вчора в під'їзді пісні своїх улюблених А К сорок сім та Макса Коржа, він зрозумів, що робити добро чудово і йому треба буде терміново цим зайнятися. Це було по-пацанськи і круто. Як допомогти? Грошима він нікому допомогти не міг. Працювати йому було впадло, а трясти школярів стало малоперспективним заняттям, бо всі тепер мали гроші на картці. Приклад Севи Сиплого, який змушував школярів перераховувати гроші на його карту, виявився не найкращим. Поліція швидко встановила адресу тупого здирника за даними, які він залишив у банку. І Сева, отримавши неабияких тумаків при затриманні, поїхав туди, де таких же ідіотів було дуже багато. Повернутись додому він мав років через п'ять, якщо відпустять за хорошу поведінку. Загалом грішми робити добро було геть ніяк. Інших варіантів Васян просто не бачив, так як хорошого ніколи не робив, потрібний досвід і знання в цій справі не мав.
Не розуміючи, що робити, він звернувся за порадою до місцевого забулдиги Семенича, який, для порядку поматюкавшись, видав борцю за добро відмінне та, головне, невитратне рішення. «Допоможи перейти бабусі через дорогу», – сказав Семенич, а потім додав багатозначно: «Добро має бути з кулаками». Після цього місцевий мудрець упав з лавки і захропів на весь двір, демонструючи явну неготовність вести подальші перемовини та ділитися таємними знаннями. Другу частину мудрості про кулаки Васян не зрозумів, але напрямок було задано, а зрештою розберемося якось по ходу. Головне було зробити добро, як співали його реп-куміри. Хоча б одне, і щоб недорого, а краще безкоштовно. Як і будь-якій іншій людині, яка стала на світлий шлях, Васяну не відразу посміхнулася удача. Всесвіт перевіряв його готовність творити добре. Супергерой був змушений пройти квартал вздовж і впоперек, доки не натрапив бабусю, яка замерла біля перехрестя, явно не наважуючись самостійно перейти на інший бік. Добродій зрадів. Нарешті, ось він, справжній реперський вчинок. Зараз він по-швидкому переведе її через дорогу і можна буде з чистою совістю піти поспати або зайнятися іншими реальними пацанячими справами. А в цей час Галина Семенівна ухвалила остаточне рішення. Нервова система подруги останнім часом збоїла, тому вона вирішила повертатися додому доводити діда, який тримався набагато краще. Повернувшись спиною до дороги, вона хотіла зробити перший крок до свого дому, але їй це не вдалося. Якийсь гопник схопив її за руку і, радісно посміхаючись, гаркнув у вухо. «Ходім, бабко, переведу тебе на той бік». Галина Семенівна обурено закричала на нього. «Пусти мене, іроде!» Ірод же, в свою чергу, не відпускав її і вперто намагався підтягнути до дороги. По початковій траєкторії руху бабусі Васян зрозумів, що вона дорогу переходити передумала. Але бляха-муха, де він ще знайде бабусю, яка стоятиме у потрібному місці? Він і цю ледве знайшов за півтори години пошуків. Хто його знає, коли йому трапиться така наступна? Бабуся уперлася і не хотіла йти з горе-добродієм ні на як.
На їхню відчайдушну боротьбу почали звертати увагу оточуючі. Хтось з них ось-ось мав викликати поліцію, яка приїхала б на місце і зупинила б усю справу добра, звівши її на нівець. Васян жалібно почав благати. «Бабко, давай я тебе через дорогу переведу, а ти потім переходь назад і йди куди хочеш. Мені треба так, капець, щоб добро, щоб як Макс Корж». Галина Семенівна відчайдушно заволала. «Відійди, аркаман! Немає в мене ні коржа, ні пряників. Вічно накуряться і давай їм їсти». Ситуація заходила в глухий кут. Вся ідея творити добро рубалася на корені через впертість дикої бабці. Чому вона не хоче, щоб їй зробили добро? Чого ж вона впирається? Раптом Васян згадав другу частину мудрості Семенича, який сказав: «Добро має бути з кулаками». Васяна осяяло. Він зрозумів, що хотів йому сказати цей мудрий чоловік, нехай йому м'яко спиться під лавочкою. Добродій стиснув кулак і сунув його під ніс Галині Семенівні. «Чуєш, бабко, або ти зараз переходиш дорогу, або я тобі втягну». Це Васян зробив дуже дарма. Галина Семенівна, незважаючи на вік, була бабкою міцною та рішучою. Вона широко розмахнулася своєю сумкою і тріснула нею щосили по необтяженій разумом голові кривдника. Трилітрова банка, що знаходилася всередині сумки, страшно хруснула, і по нещасному і дуже доброму гопнику потекло молоко. Оглушений Васян, почувши хрускіт, подумав, що це тріснула його нещасна черепушка, а молоко, що стікає, він прийняв за кров. Вершник добра дав волю паніці та з криками «Убили! Убили!» побіг від небезпечної бабці додому. Зачинившись у квартирі та оглянувши свою не раз биту головушку, Васян зрозумів, що цього разу обійшлося. Незважаючи на таку хорошу новину, йому стало дуже прикро. Ну як так? Він хотів зробити щось добре, хотів зробити добро, а його за це по голові. Він задумався, як бути. Відмовлятись від свого плану і вмикати задню було не по-пацанськи. Переводити бабок через дорогу дуже небезпечно.
За добро, виявляється, б'ють не менше, ніж за зло. Раптом Васяна осяяло. Потрібно було бабок не переводити, а переносити через дорогу, попередньо їх вирубивши. Так вони не будуть чинити опір, і він зможе творити добро без проблем. Завтра треба було на цю тему порадитися з Семеничем. А поки що варто було послухати своїх улюблених реперів. Раптом вони десь співатимуть про те, як правильно вирубати та носити бабок, щоб не отримати при цьому по своїй многостраждальній та тупенькій головушці. Дякую за те, що прослухали історію. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь. Тут буде багато і цікавих історій про Олену, Олежика та інших героїв маленького всесвіту, який буде створюватися на каналі.